Ось ми зв'язали три рапорта такого узору. Бачите, на мою висоту мені достатньо цих три рапорта. Закінчила я ось цією полоскою, де одне, ряд виворотній, два ряда лицьових і ряд виворотній. Зараз я вам зроблю заміри в сантиметрах. Якщо ваша щільність співпадає з моєю, то в мене це двадцять сантиметрів. Ось коли я пров'язала двадцять сантиметрів, я почну формувати макушку шапки. Я почну їх зменшувати петлі. Будемо вести розрахунок, якби це наш перший ряд. Перший ряд ми в'яжемо всі петлі виворотні. Це після того, як ми пров'язали дві ось таких полоски, пров'язали лицьовий ряд, і в нас пішов перший ряд виворотній. Так, доходимо до кінця нашого ряда першого. Останню петлю, так як ми робили на початку, аби не було сходинки, ми підіймаємо ось цю полупетельку і пров'язуємо їх разом. Все, перший ряд ми завершили. Починаємо в'язати другий ряд. В'яжемо, воно потім вирівняється, воно ще як після прання, то взагалі не буде видно. Другий ряд в'яжемо всі петлі лицьові. Третій ряд всі петлі виворотні. Четвертий ряд. Починаємо в'язати четвертий ряд. Ой, я забулася зробити це з'єднання, щоб не було сходинки. Зараз, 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 хвилиночку. Щось ниточка слоїться. Все, пров'язали і починаємо в'язати четвертий ряд. В'яжемо четвертий ряд. Дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім пров'язали. А тепер дивіться, дев'яту і десяту в'яжемо разом. Дев'яту, десяту в'яжемо разом. В цьому ряду ми починаємо пров'язувати дев'яту і десяту разом. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'яту, десяту разом. І так продовжуємо в'язати до кінця ряду. В кінці ряду ми ще пров'язуємо, одна лицьова в нас лишається, і переходимо до в'язання наступного ряду. В ньому ми в'яжемо всі петлі виворотні. Просто пров'язуємо всі виворотні петлі. Так в'яжемо до кінця цього ряду. В'яжемо виворотні, доходимо до нашого маркера. Останню петлю, як завжди, пров'язуємо ось так. І далі продовжуємо знов наші петлі скорочувати. один, два, три, чотири, п'ять. Дивимося, де наша шість, сім. А вже восьму і дев'яту пров'язуємо разом. Бачите, ось тут у нас дві петельки, нам оцих дві, восьма і дев'ята пров'язуються разом. Знову один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, а восьму і дев'яту, восьма, дев'ята, бачите, тут видно там це, пров'язуємо разом. І так в'яжемо до кінця ряду. Дов'язуємо цей ряд до маркера. Ось так разом. І в нас одна петля остається, ми її пров'язуємо лицьовою і переходимо на виворотні петлі і в'яжемо цей ряд всі петлі виворотні. В'яжемо так до кінця ряду. Доходимо до нашого маркера, знову останню петлю так з'єднуємо. І зараз почнемо в'язати наступний ряд, де знову будемо сокращати наші петельки.
Першу в'яжемо лицьову, воно потім все сховається, буде рівнесенько. Після прання вони всі петельки вирівнюються. Так, в'яжемо. Перша петля лицьова, друга, третя, четверта, п'ята, шоста. А тепер дивіться, сьому, восьму пров'язуємо разом. Сьому, восьму в'яжемо дві разом. Знову один, два, три, чотири, п'ять, шість, а сьому, восьму разом. Так в'яжемо до кінця ряду. Сьому, восьму разом. Все, дов'язали до нашого маркеру, остання петля лицьова. Далі в'яжемо всі петлі виворотні. Цей ряд пров'язуємо всі петлі виворотні. Доходимо до нашого маркеру, знову пров'язуємо цю петельку за нижню стіночку. Все, і починаємо знову скорочувати. В'яжемо один, два, три, чотири, п'ять, а шосту, сьому разом. п'ять лицьових, шосту, сьому разом. один, два, три, чотири, п'ять. Шоста, сьома, бачите, в нас іде разом. Отак в'яжемо до кінця ряду. Дійшли до кінця ряду, і цей ряд в'яжемо всі петлі виворотні. В'яжемо виворотній ряд. Дійшли до нашого маркера, пров'язали останні петельки і починаємо в лицьовому ряду знову робити скорочення. Дивіться, як ми в'яжемо. Так, дивимося, де наша петля, дві, ось то вона, і рахуємо один, два, три, чотири і п'ята, шоста в'яжемо разом.
Ось так підтягуйте спиці, бо вже менше петель, то трохи буде незручно, то діліть тако на дві. Знову один. І підтягуйте гарненько, щоб не було ніде. Два, три, чотири. І ось п'ята, шоста в'яжемо разом. Один, два, три, чотири, п'ята, шоста разом. Так в'яжемо до маркера. Пров'язуємо дві разом. У нас завжди одна лицьова тут ще є. Перекидаємо маркер і в'яжемо всі петлі виворотні. В цьому ряду в'яжемо всі петлі виворотні. Все, дов'язуємо до маркера. Останню виворотню петлю робимо. І зараз будемо знову робити убавочки, я скажу як. Дивіться, один, два і дві разом. Одна, друга лицьова і дві разом. І так ми цей ряд в'яжемо дві лицьових, дві разом, дві лицьових, дві разом. Так в'яжемо до маркера. Одна лицьова, друга лицьова і дві разом. Одна лицьова, друга лицьова, дві разом. Доходимо до нашого маркера і в'яжемо всі петлі виворотні. Ось цей ряд же в'яжемо всі петлі виворотні до маркера. Петель вже залишається мало, то ось так, бачите, перетягуйте е, тросик, щоб вам було зручно. В'яжемо всі петлі виворотні до маркера.
Все, доходимо, ось наша остання петелька. Ми її пров'язуємо. І зараз я скажу, як ми будемо в'язати наступний ряд. Одягаємо маркер і в'яжемо. Одна петля лицьова, дві разом, одна лицьова і будемо дві разом. І в цьому ряду ми будемо в'язати одна лицьова, дві разом, одна лицьова, дві разом. Ось беремо дві разом і одна лицьова. Дві разом, одна лицьова. Так в'яжемо до маркера. Дійшли до кінця ряду, перезняли маркер і в'яжемо всі петлі виворотні. Цей ряд останній в'яжемо всі петлі виворотні. Все, дійшли до маркера. Дивіться, що я роблю далі. Ви можете взяти зараз голку з ниткою і зібрати всі петлі на е, на голку. А я роблю ось так: першу петлю пров'язую, повертаю її назад на спицю і на неї накидаю всі остальні петлі. Ось так, бачите, я перетягую і всі петлі накидаю на одну. Якщо вам так буде складно і у вас не буде це так получатися, то ви просто візьміть оці всі петлі і стягніть їй, їх на одну, ну, голкою через всі пройдіть і стягніть. Але я роблю так, мені подобається, коли вони всі накинуті на одну петлю. Ось бачите, я ось так перекидаю кожну, кожну петельку по одній, по черзі і накидаю всі на першу петлю. І так я стягую макушечку. Все. Зараз я зафіксую. Ось така гарна сформувалася в нас макушка. Рівнесенька, круглесенька, і вона дуже гарно виглядає на е, шапочці. Далі ось наша шапочка готова. Далі ми з вами будемо до неї шити підкладку. Я вам покажу на сірому кольорі, бо в мене вже є готова. Бачите, ось таке донишко я е, вирізаю, і ось таке е, прямокутник. І ось цей прямокутник пришиваю до дінця і м- підшиваю ним шапочку. Покажу на сірому кольорі, бо щоб вам було видніше, як воно має виглядати. Ось так я її вивертаю, гарненько все розправляю. І по краю шапочки е, підшиваю вже е, саму підкладку під шапку. Бачите, ось так відступаю два рядочка і підшиваю. Зараз покажу вам, ну, покажу вже на цій сірій. Просто я хочу, щоб вам було видніше, бо чорний колір то трохи не дуже видно. Ось так. Забираєте, підгорніть трішечки і по краєшку через два рядочка, ось так, стіжочками, голочкою з ниточкою підшили, підшили, підшили.
І буде вам така теплюча, гарна, зимова, добротна шапка. В мене є готове лікало, але ви візьмете, відміряєте собі п'ятдесят чотири сантиметра по довжині фліза, п'ятдесят чотири, і двадцять сантиметрів по висоті. І виріжете собі ось такий прямокутник. п'ятдесят чотири сантиметра, ну це в мене на моїм, ось так ложите на ваш фліс, обмальовуєте і вирізаєте такий прямокутник. На мої розміри мені ці заміри підходять для цієї шапки. Далі ви берете і малюєте коло. Коло діаметром дев'ятнадцять і п'ять сантиметрів. Зробіть собі таке коло на дев'ятнадцять і п'ять сантиметрів. Також візьмете маркером, обмалюєте його, покладете на фліс і виріжете. Звичайно, ну я беру білим маркером, там, щоб не мілок не шукати. Все, ось так вирізаєте, зшиваєте підкладку і підшиваєте нею шапочку. Все. Дякую вам, хто був зі мною на каналі Дім в'язання. З вами була Таня Федас і наша шапочка Октавія вже готова. Носіть, в'яжіть, підписуйтесь, хто ще не підписався на мій канал. Якщо вам доступні і зрозумілі мої майстер-класи, то будемо з вами працювати і надалі. На все добре.